Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
В соцмережах з'явилося фото російського літака Іл двадцять два, який напередодні підбили Збройні сили України. І речник повітряних сил Юрій Ігнат зазначив, що літак, ймовірно, зміг долетіти до Анапи, але відновленню він не підлягає. Також він розповів, що літак горів і серед екіпажу є поранені, а можливо навіть і загиблі. Літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят був і є пріоритетною ціллю для нас. І до сьогоднішнього дня знищення цього борта здавалось непосильним завданням для повітряних сил. А тут ще й Іл двадцять два попав під роздачу. Одразу дві жирні цілі, зазначив Ігнат. Що ми маємо розуміти про е, важливість ось цієї подібної техніки саме для окупантів, ну і що нам дає ось це збиття?
Е, насправді важливість важко переоцінити. Е, тут треба для початку сказати навіть не про те, що робить літак А п'ятдесят, про це зараз розберемо, а ще почнемо просто з того, скільки їх. Так от, на момент початку великого вторгнення Росія мала шість таких літаків. Всього шість. І випускати нові такі літаки вона не здатна. Всі шість літаків зроблені ще в Радянському Союзі. А наразі під час дії західних санкцій Російська Федерація просто фізично, от ні за які свої нафтові гроші вона не може такий літак зробити. Тобто всю цю війну їм треба воювати оцими е, було шістьма літаками. І першому з них не повезло ще минулого року. От росіяни трошки зухвало і нахабно базували його е, прямо в Білорусі, от прямо під нашим кордоном, щоб менше витрачати пального, щоб не так далеко літати. Ну, е, за зухвалість треба платити. Відповідно, е, там з літаком щось дивне сталося. Е, прямо на його, власне, радіолокатор, от, який і робить його унікальним, який неможливо відновити. От прямо на радіолокатор прилетів абсолютно дешевенький, простенький еф пі ві-дрон із сусіднього лісу. Ну, таке буває в білоруських лісах, партизан, там партизанська слава ще з давніх часів. От, ну, власне, все. Лишилось п'ять літаків. Оці п'ять е, забазували дуже глибоко, от саме в руській глубинці. І для того, щоб вони могли долітати на таку відстань, з якої їм треба працювати по нас, про відстань зараз окремо уточнимо. Е, до них навіть приєднали в пару до кожного з них літак-заправник. Тобто вони тепер не просто так собі літають, а їх супроводжують літаки-заправники і дозаправляють в повітрі, бо інакше не вистачить. Тобто літають здалечка. Але як би здалечка не літали, а підлетіти їм все ж таки треба достатньо близько до нас. Справа в тому, що оцей е, ще древній радянський оцей локатор, е, ну, на той час це було диво техніки. Але в той час це тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. От, і е, його тоді, на, на той час його радіус е, охоплення, його радіус огляду чотириста кілометрів, це було дуже круто, дійсно.
От, ну, для порівняння, ви ніколи не цікавились, а звідки, власне, ми з вами отримаємо в телеграм-каналах всю цю інформацію, от скільки саме ракет по нас запущено, звідки вони летять, от, ну, от буквально який російський літак, скільки пусків зробив.
Ну да, цей моніторинг.
Ні, ну так, а звідки це потрапляє в моніторинг?
Mm.
Ну от, ви ж не можете сидіти і вести такий моніторинг. Ви е, стрімити в телеграм-каналі ви можете, а де ви інформацію візьмете? Справа в тому, що оце якраз працюють літаки, от точно такі літаки, тільки наших союзників. От вздовж нашого кордону, не виходячи за межі повітряного простору НАТО, тобто не залітаючи до нас, але вздовж нашого кордону над Польщею і Румунією е, весь час в повітрі від трьох до чотирьох такого типу літаків. Тільки от літаки наших союзників, вони вже наступного покоління. І вони бачать на тисячу двісті кілометрів. Тобто пря- прямо з території Польщі та Румунії вони добувають до Ростова, до Москви, навіть до Уралу. І е, от, власне, це вони нам в онлайн-режимі е, передають повністю все, що по нас запустили. От, ну от е, в Росії, в росіян на тисячу двісті і навіть на тисячу кілометрів е, локаторів нема. В них максимум, що є, це чотириста. І для того, щоб оці їхні крилаті ракети, е, власне, летіли куди їм треба, от їм треба оці літаючі очі. Росіяни самі, до речі, необережно визнали нещодавно, е, що фактично всі їхні ці ракетні удари, вони повністю координуються саме з літаків А п'ятдесят. От без цих літаючих радарів абсолютно інша, власне, точність, абсолютно, скажімо, інші можливості. Таким чином, для нас фактично питання навчитись збивати ці літаки – це фактично питання від, відбиття оцих страшних ракетних ударів, які Росія час від часу завдає. Коли йдуть одночасно десятки ракет, так от вони всі зав'язані саме на інформацію з оцих от А п'ятдесят. Їх, нагадаю, цих А п'ятдесят лишалось після білоруського е, дивного інциденту. От їх лишалось п'ять штук. От, ну от е, сьогодні їх лишилось всього чотири. Але головне навіть не це. Якщо після білоруського інциденту їм достатньо було попіклуватися про охорону аеродромів, от, то тепер, е, ну, я просто собі можу уявити, як вони сидять і ламають голову, що ж їм тепер робити. Бо якщо не підлітати на таку відстань, як вони зараз звикли підлітати, то тоді кілька областей України взагалі просто не буде потрапляти на радар в абсолютно прямому значенні цього слова. Тобто, якщо відлетіти далі, щоб ми не добивали, ну то відповідно і е, на, на меншу відстань і вони будуть бачити. От е, територія України, на жаль, не така вже й велика. От вона дуже велика, коли йдеться про те, скільки треба П П О, щоб її прикривати, але вона не така вже й велика, коли йдеться про чотириста кілометрів видимість радару. Але все ж таки, щоб е, бачити, наприклад, наші західні області, їм треба підлітати, ну, от достатньо близько, відносно близько до лінії фронту. От, зокрема, воно ж не дарма баражувало саме над Азовським морем. Тобто це та відстань, з якої можна бачити, наприклад, Київ, з якої можна бачити, ну, значну частину правобережної України.
Ну, а тепер виходить, що ой, а над Азовським морем тепер нельотна погода. І от тепер їм треба думати, де ж їм тепер літати цими своїми літаючими очима, останніми чотирма. От, е, з тим, щоб і вони одразу ж не пішли слідом за. Тому що як тільки вони втратять всі свої ці літаки, ну, фактично взагалі їм треба переглядати всю стратегію цього ракетного терору. От без цих літаків е, їхні ракетні війська е, лишаються сильними, але тільки от сліпими.
Я читала таку інформацію, що цих літаків насправді типу росіян було дев'ять, і частина з них взагалі якісь модернізовані, що вони, можливо, навіть можуть бачити на якусь даль... дальнішу відстань. А як ви гадаєте, чи могли вони за цей час щось модернізувати?
Е, ну, це більше виглядає якраз на аналоговнєтну пропаганду. От, е, справа в тому, що е, дійсно інформація про дев'ять літаків, з яких три проходили модернізацію, вона була в російських джерелах.
Угу.
Але потім в їхніх же російських пабліках було дуже багато скептичних висловлень, що насправді якраз от робочі – це ті оці, власне, шість, які лишались незмінними з радянського часу. А ті три, які забирали нібито на модернізацію, насправді фактично використали швидше на донора запчастин. От, ну, я думаю, що доволі, доволі скоро ми це побачимо. Ну і знову ж таки, якби в них були дійсно модернізовані, які бачили далі, питання, чого б вони, власне, весь час ризикували, е, підлітаючи на ту відстань, яка потрібна для старих моделей. Ну, ладно, перший рік війни вони не вважали, що вони ризикують. Ну, але ж е, далі мали б щось зрозуміти.
Пане Євгене, я ж так розумію, тут важливо, що вдалося збити не тільки ці літаки, але й те, що, можливо, втратили вони свій екіпаж, тому що це ж, мабуть, професійно навчені льотчики, а це довготривалий процес, якщо когось зараз навчати знову.
Звичайно. Е, насправді, от в їхній фронтовій авіації, якої багато, там де сотні машин, так от в них вже зараз в фронтовій авіації криза саме особового складу. В них наразі більше машин, аніж навчених екіпажів.
Угу.
І е, слово «навчений» в даному разі дуже критичне. Тобто, ну, е, е, випускник училища, який би він не був там юний герой, але поки він не налітав саме, ну, десяток років, ну, в умовах складної війни його випускати немає сенсу. Ну, це, це просто буде жертва для ворожої П П О. От, і, а от саме оці матьорі, досвідчені їхні е, льотчики, оті, що воювали там дехто ще з Афгана, дуже багато хто е, розносили свого часу безкарно Чечню, потім так само Сірію, а от вони закінчуються. І, до речі, якщо ви звернули увагу на обміни полоненими, росіяни завжди в першу чергу і на дуже для нас, при тому навіть вигідних умовах, вимінювали саме пілотів. От більше, більше, ніж за пілотів, вони віддали тільки за Медведчука. От, ну це, це вже абсолютно інша історія. Все ж таки особистий кум е, їхнього государя-імператора – це виносим за дужки. А якщо брати саме по військовополонених, то от саме за пілотів ми найбільше могли вимінити завжди наших хлопців.
Зараз багато в мережі обговорень і пишуть про те, а чим же ж могли збити ці літаки, чи то Friendly Fire, як самі росіяни спочатку почали писати, чи то еф шістнадцять, можливо, вже в українському небі з'явилися, чи все-таки Петріот. От, пане Євгене, як ви гадаєте, чим могли збити їх?
Ну, почнемо з версії про Friendly Fire. Мені здається, що вони її запустили, тому що опинились під, перед дуже складною е, вибором. Якби ще й впав один літак, вони взагалі, от, от, от даю дев'яносто відсотків, що вони взагалі оголосили, що він впав через технічну несправність. Ну, технічна несправність одночасно двох літаків, один з яких з вогняним таким шлейфом прилітає все ж таки до аеродрому, де його бачить вся Анапа, ну, як ви все ж таки не працює, навіть для їхньої публіки. І вони опинились перед вибором визнати, що ми стаємо чим далі, тим більш серйозним ворогом, і що ніяких, ну, що, власне, оті всі переваги, які в них були за рахунок того, що вони там велика наддержава, яка готувалась до цієї війни, а ми маленька мирна держава, що ці переваги з кожним днем меншають та меншають. Це одна історія. А друга історія – визнати, що їхня П П О абсолютно тупа і криворука. І таке враження, що їхні пропагандисти все ж таки вирішили, що краще навіть визнати, що в них дуже, що в них найгірша П П О в світі, яка валить свої літаки пачками, аніж тільки визнати, що українці стали настільки серйозним ворогом. Ну, а чим саме збито? Ну, тут, якщо чесно, після того, як ви показали на екран фотографію, я до цього її не бачив. Ну, ми офіційно нічого не заявляли, тому і наша з вами розмова – це розмова двох приватних осіб. От, але е, по тій фотографії, що я бачу, ну, чесно кажучи, я бачу тільки один варіант, це, власне, Петріот. Тобто е, там видно, що була використана саме зенітна ракета. Ви бачили, що там купа саме дрібних е, дирочок, які дуже широко розкидані одне від одної. Це саме класичний вибух саме зенітної ракети, яка ж ніколи не, не, не влучає в сам літак. Вона вибухає поруч з літаком і утворює дуже велику кількість таку хмару, можна сказати, е, осколків. Це якраз і є, власне, принцип дії саме е, потужних зенітних ракет. Отут ми бачимо, що явно таке, просто цьому літаку е, повезло, тому що вона розірвалась десь в районі його хвоста. От, відповідно, він зумів дотягнути. Не, не було вражені паливні баки, ну, то, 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 то він зміг долетіти. Ну, а, власне, головні ці, насправді, оця ціль, вона взагалі йшла до війську. От такі літаки в Росії ще є. І заради одного такого літака е, ніхто б не ризикував Петріотами, не підвозив би їх близько до лінії фронту. А от А п'ятдесят – це отака ціль, заради якої вартувало ризикнути, і в даному разі ризик повністю виправдався. Ну, але знову ж таки, це приватна експертна думка, а не офіційна заява наших компетентних е, джерел.